Ласкаво просимо до Bitfoot. У цьому посібнику ми покажемо вам, як ефективно управляти ризиками в копіюванні торгівлі, використовуючи розумні стратегії. Коли ви тестуєте нового трейдера, завжди починайте з малих обсягів, таких як два гай або нуль нуль один. Solana. Слідкуйте за їхньою продуктивністю перед збільшенням торгівлі. Відстежуйте показники трейдерів, відсоток виграшу, прибуток і збиток, P N L, нереалізований дохід. Уникайте трейдерів з високими негативними нереалізованими прибутками. Коли ви відчуєте впевненість, поступово збільшуйте обсяги до десяти арей, двадцяти арей або більше. Уникайте початку з великими обсягами, щоб зменшити втрати від неперевірених стратегій. Підтримуйте список з десяти надійних трейдерів, регулярно оновлюючи його. Зосередьтеся на тих, хто демонструє стабільні результати, і уникайте гаманців з червоними прапорцями. З цими стратегіями управління ризиками ви готові торгувати розумніше та безпечніше з Bitfoot. Перегляньте наш наступний посібник, щоб дізнатися про просунуті поради та хитрощі для успішної торгівлі.